Поставити і цим маніпулятором підійти, взяти, щоб не вилити, перенести його поставити, щоб, щоб безплавність відпрацювати.
Без дергання, без всякого. Tylko jest na tamte dwa koła z tyłu. Tak. A jak to wrócisz, to jest na cztery.
Ось такий подарунок отримали нещодавно тернопільські рятувальники від колег із Республіки Польща. Такий пожежно-технічний автомобіль буде використовуватись тернопільськими рятувальниками для ліквідації дорожньо-транспортних пригод та ліквідації наслідків аварій, техногенних завалів та інших надзвичайних ситуацій, пов'язаних з обрушенням конструкцій. Цей автомобіль обладнаний лебідкою для витягання, деблокування та буксирування автомобілів, обладнаний краном-маніпулятором для того, щоб витягнути або підняти важкі предмети, та обладнаний мачтою для освітлення місця події у нічний час. А от відсіки для механізованого інструменту доведеться укомплектувати. Там буде знаходитись механізований інструмент, гідравлічне та пневматичне обладнання, інструменти призначені для рятувальних операцій. Даруючи цей автомобіль, польські рятувальники побажали українським колегам якнайменше використовувати його у роботі, а ще спокою та миру і ніяких надзвичайних ситуацій.